Проєкт «Мій врожайний рік» реалізовує на Хмельниччині громадська організація «Центр стратегічних ініціатив». Він спрямований на підтримку родин переселенців та військовослужбовців, які проживають у сільських громадах. Їх об'єднання можуть отримати безкоштовно садово-городний інвентар, а також теплиці. Більше про проєкт говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас та представляю гостей нашої студії. Це голова громадської організації «Центр стратегічних ініціатив», керівниця проєкту Наталія Шмурікова та координаторка проєкту Наталія Савіцька. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Доброго дня.
Отож, власне, проєкт «Мій врожайний рік», щось подібне вже кілька років на Хмельниччині реалізовувалось. Нагадайте, будь ласка, історію і в чому полягає суть цього проєкту.
Проєкт «Мій врожайний рік», який здійснює Центр стратегічних ініціатив у межах програми «Спроможні та сильні», що виконується фондом «Східна Європа» за сприяння Швейцарії, розпочав свою роботу в лютому дві тисячі двадцять четвертого року і триватиме до кінця весни, до тридцять першого травня. В рамках цього проєкту у нас було заплановано надати теплиці, також садово-городній інвентар колективам родин, які проживають в сільській місцевості Хмельницької області. І дійсно цей проєкт, він виходить з нашого досвіду дві тисячі двадцять другого року, коли дещо подібний проєкт ми виконували на Хмельниччині. Ми надавали садово-городній інвентар родинам внутрішньо переміщених осіб для того, щоб вони могли краще адаптуватися для, до життя на землі, в сільській місцевості, тому що в більшості це були люди, родини, які приїхали із урбаністичних, промислових районів України, і адаптуватися до життя на землі, обробляти землю їм було важко, не маючи відповідного якісного нового садово-городнього інвентарю. В цьому році ми розширили цільову аудиторію, ми додали також родини військовослужбовців Зе Се У. Родина військовослужбовця – це можуть бути батьки військовослужбовця, це можуть бути його дружина, ну, або чоловік, якщо жінка в Зе Се У, а це можуть бути діти. Також ще одна цільова аудиторія – це місцеві мешканці сільських громад Хмельниччини, тому що основна ідея, основна мета, для чого цей інвентар надається, це для того, щоб люди були більш активними в своїх громадах, для того, щоб вони спільно разом із цим інвентарем обробляли свої ділянки, щоб вони допомагали своїм односельчанам, щось робили, якісь, щось корисне для своєї громади.
Ось такий соціальний ефект також ми очікуємо від цього проєкту.
Угу. Тобто така соціальна складова об'єднання, згуртування і, мабуть, якась більша така ініціативність людей, так?
Абсолютно, абсолютно.
Ну, власне, тобто отримати може тільки об'єднання людей, так? Розкажіть трішки детальніше, скільки там має бути людей мінімум?
Так, звісно, більше про умови, деталі, там багато чого цікавого і важливого треба врахувати.
Угу.
А ви можете знайти на сторінці громадської організації Центр стратегічних ініціатив в мережі Facebook. Будь ласка, зайдіть до нас на сторінку, подивіться, що ми робимо як громадська організація, скільки ініціатив, а також знайдіть шаблон колективного звернення, тому що ми приймаємо колективні звернення, а також умови отримання для інвентарю. І там ви дізнаєтеся, що звернення колективне має подати щонайменше п'ять родин.
Угу.
З них, ну, неважливо в якій кількості, але мають бути представники родин В П О, родин З С У та місцевих мешканців. Яким чином такий колектив утворюється? Ми радіємо, якщо читаємо, що люди на одній вулиці, ну, звісно, що це не мають бути прямі родичі, так, але це можуть бути сусіди, це можуть бути люди з одного села, навіть з однієї громади, навіть з декількох сіл, які між собою спілкуються, комунікують, дружать і які вирішують, що якийсь садово-городній інвентар є наразі дуже потрібним.
Угу.
Чому я говорю про садово-городній інвентар? Тому що звернення щодо теплиць ми вже закрили, тобто ще в березні були визначені переможці, і наразі ми не приймаємо звернень щодо теплиць. А тому продовжую стосовно садово-городнього інвентарю. Наприклад, вони вирішують, що їм потрібна мотокоса або бензопила, або тобто якийсь дороговартісний, якісний, ефективний інструмент, будь-що, що відноситься до, підходить під категорію садово-городнього інвентарю і що полегшить життя цих людей. Адже в першу чергу ми говоримо про те, що зараз багато ті родини В П О, які досі, ну, от, не обжилися інвентарем, які, можливо, планували вернутися, але наразі прийняли рішення, що вони залишаться тут, на Хмельниччині, залишаться тут в селах. Їм потрібен інвентар для обробітку землі. Ми також говоримо про таку нову, на жаль, нову окрему цільову аудиторію, як домогосподарства, очолювані жінками, тобто Це жінки в сільській місцевості за відсутності годувальника, чоловіка, який або загинув, або служить в Зе Се У, і на плечах якої домогосподарство, і діти, і домашні тварини, і город, і, і так далі. Ну і також місцеві мешканці, серед яких старенькі бабусі, які вже не можуть самотужки обробляти свої садиби. Тобто от такі цільові аудиторії ми шукаємо, ті, яким необхідний отакий інвентар, який не просто вирішить їх побутові проблеми для того, щоб вони краще вправлялися на своїх ділянках, були більш самозарадними. Але і я вже говорила, що от такий соціальний ефект, підсилення громади, підсилення людей, їх краща інтеграція і адаптація.
Мгм. Щодо теплиць, це також, мені здається, така новація цього року, так? Раніше не було. Чому вирішили зупинитися саме на ній? І, власне, хто вже їх отримав, що це за об'єднання і що будуть там вирощувати?
Якщо говорити про теплиці, то дійсно це такий був якби новаторський елемент, це така була цікавинка, свого роду це був експеримент для нас, соціальний експеримент.
Мгм.
Мета також була згуртування. Ми стикнулися з таким, ну, свого роду викликом, коли якби такою дилемою було, кому надавати, чи це були колективи конкретних родин, чи це були колективи, наприклад, громадських організацій, чи навчальних закладів. Тобто ми говоримо про те, що це були юридичні або фізичні особи, тому що ми говоримо, коли про теплицю, ми маємо мати на увазі, що це дороговартісний інвентар, обладнання. Наприклад, більша теплиця коштує п'ятдесят тисяч, менша теплиця коштує двадцять п'ять тисяч гривень. В нас переможців є дванадцять, тому що вісім теплиць великих ми обрали переможців і чотири малих теплиці, відповідно їх дванадцять на суму п'ятсот тисяч гривень. І якщо, наприклад, проаналізувати переможців, то ми дійшли до висновку, що в нас є громадська організація, які отримали теплиці, їх чотири. Чотири в нас громадських організацій, які є юридичними особами, і ми розуміємо, кому конкретно юридичній особі ми передаємо цю теплицю, вони мають печатку, статут, ми підписуємо договір і е, такі і інші уточнюючі моменти.
Мгм.
Далі в нас є всього дві колективних звернення, тобто це родини, це фізичні особи, і в нас є шість, це навчальні заклади.
Мгм.
Як показав досвід втілення даного проекту, навчальні заклади є найбільш мотивовані, і це має своє логічне пояснення. Адже навчальний заклад – це юридична особа, яка має чітко визначену територію, яка чітко розуміє, що і завтра, і післязавтра, і після закінчення реалізації проекту в неї є ті люди, ті співробітники, які будуть і мають, і мають бажання обробляти цю теплицю. Адже ми говоримо про якісну роботу, ми говоримо про те, що треба мати певні навички, щоб біля теплиці І в теплиці працювати. Це не гектар городу, який посапала і що зібрала, то і є. Це та, ем, та така робота, яка дає високий коефіцієнт корисної дії, звісно ж, за вдалого її використання. Тому зазвичай, якщо говорити про навчальні заклади, це вчитель трудового навчання, це вчитель біології, це завгосп, які кажуть, ми це вміємо робити, в нас є досвід, ми знаємо, як це робити, і ви будете бачити після закінчення реалізації проекту, що це все живе, це все е, здешевлює е, харчування для дітей. А діти, ми ж розуміємо, що в кожній громаді, і ми на це особливу увагу звертали, є як і дітки внутрішньопереміщених, так і місцеві, так і військовослужбовців. Тому е, і прямо, і опосередковано в нас ще більше виходить наша цільова аудиторія і прямих, і опосередкованих одержувачів. Тому теплиці показали настільки якісний результат, стільки в нас було звернень, що ми задумуємося всерйоз про те, щоб на наступний сезон писати окремий проект виключно на теплиці.
Угу. Власне, те, що будуть вирощувати, ну, от, наприклад, навчальні заклади, та вони самі і будуть споживати, правильно?
Включено ще в саму аплікаційну заявку, включено такий елемент, що коли будуть вирощувати чи колективи
Угу.
людей, фізичних осіб, чи навчальні заклади, чи колективи громадських організацій, то вони якби дають обіцянку, що приблизно третину, четвертину вирощеного урожаю вони будуть віддавати на якусь соціально значущу мету. Наприклад, виростили колектив з сусідів, а віддали на школу. Якщо тут, наприклад, вже на території школи, то вже само собою якби цей елемент включається. Тому ми говоримо, і це прописано і в договорі в тому числі, що має бути сталість проекту. Це все має жити після закінчення, тому що проект триває лише чотири місяці. Теплиця, повторююся, дороговартісний є товар, обладнання, яке спочатку знаходиться на балансі громадської організації, потім передається на баланс організації чи колективу, які стали переможцями, і ми будемо моніторити навіть після закінчення реалізації проекту, як же ж це все використовується і втілюється в життя.
Ну, це можна ж роки і роки потім вирощувати, дійсно. Власне, щодо того, як правильно вирощувати. Ну, зрозуміло, що сільські жителі вміють, знають, але, в принципі, і удосконалюються далі. Їм також, я думаю, цікаві якісь новинки. Ті, хто приїхав з міст, переїхав, можливо, для когось працювати на землі – це взагалі нове. Знаю, що цим проектом передбачено і навчання, так? Розкажіть, будь ласка.
В рамках проєкту ми залучаємо пермакультурну дизайнерку Олександру Рибалко, яка горить темою пермакультури, ощадливого ставлення до землі, здорового харчування, здорових рослин. І вона також навчається зараз на курсах терапевтичних садів, терапевтичного садівництва, тому що садівництво, городництво – це не лише про споживання овочів, це також і про красу, і це також про позитивні емоції, емоції і терапевтичний ефект, який, знаєте, от в нашій країні, ну, це дуже важливо, тому що багато людей, які мають, ну, різні види психологічних проблем і, і так далі. Я не буду зараз акцентувати, але залучаючи таку експертку, ми передбачили тренінги, які можуть відвідати, відвідати насправді будь-хто, але перший тренінг, який відбувся в квітні, всього їх було два, він якраз був націлений на застосування принципів пермакультури у роботі в теплиці, тобто які саме особливості вирощування овочів в теплиці, використовуючи такі методи. І двадцять дев'ятого квітня був ще один вебінар стосовно підготовки саду та городу до весняно-польових робот, робіт за методами пермакультури. І це таке нове слово для багатьох мешканців сільської місцевості Хмельниччини, тому що дуже часто люди вирощують вже такими звичними, сталими методами овочі і фрукти, і багато хто зацікавився цією новою тематикою. Я думаю, що ми будемо і надалі її просувати, тому що якщо ви поцікавитеся, що таке пермакультура, ви побачите, що для України це зараз, ну, на мою особисту думку, на моє переконання, дуже важливий метод роботи на землі. Екологічний, з любов'ю, з радістю і лікувальний, я би так сказала. А що стосується травня, планується ще один вебінар. Ви також можете зайти на нашу сторінку в соцмережах, в мережі Facebook, на сторінку громадської організації Центр стратегічних ініціатив. Будь ласка, слідкуйте за нашими новинами, ми там надаємо всі посилання, він відкритий для всіх бажаючих. І також ми плануємо, думаю, десь на кінець травня розмістити всі в записі, всі вебінари, щоб можна було в вільний час їх ще раз переглянути. Ну, але, звісно, зараз, коли весна, коли час цим, цим займатися, звісно, ми запрошуємо вживу дивитися ці вебінари, тому що ви безпосередньо можете задати питання нашій експертці стосовно того, як працювати от за цими методами на землі. Ну і передбачені також консультації Е, стосовно нашого проєкту, стосовно отримання інвентарю, стосовно е, пермакультурних методів. На нашій сторінці ви знайдете всі телефони, будь ласка, дзвоніть. Будемо раді відповідати на ваші запитання і будемо раді отримувати від вас звернення щодо інвентарю, тому що почався травень, орієнтовно п'ятнадцятого травня буде засідання колегіальне в громадській організації, де ми будемо визначати наступних переможців щодо інвентарю.
Мгм.
Тому, будь ласка, не гайте часу, подавайте звернення. Нагадаю, що максимальна сума такого звернення – це десять тисяч гривень. Ну, орієнтовно, так, то більш-менш, плюс-мінус, скажімо так. Дізнавайтеся всю інформацію, звертайтеся, будемо раді, якщо ви будете переможцем щодо інвентарю.
Тобто якась частина людей вже інвентар отримала, а ще скільки об'єднань ще може отримати?
Ми вже надали інвентар першій групі осіб, це в кількості десять осіб.
Мгм.
Вони приїжджали, ми урочисто підписували <laughs> документи, передавали садово-городній інвентар, клеїли на них наліпку, адже мова йде про освоєння коштів Міжнародного фонду. Робили фотозвіт і всі щасливі йшли далі робити гарні справи. Так.
Випробовувати вже так його в дії.
Тому в нас вже є десять щасливих колективів, які приїхали в свої громади, показали те, що це дієво, що це має свій позитивний результат, і кожна робота має мати свою якби винагороду. Винагорода за їхнє якісне звернення, за їхній гарний такий посил щодо об'єднання, щодо інтеграції різних цільових аудиторій. Є от конкретні матеріальні цінності.
Мгм.
Вчора в нас відбулася доставка теплиць. Про них ми ще не можемо говорити як про фіналізований процес, тому що люди їх розкладуть, освоять, потім потім приїдемо ми з договорами, з наліпками, і тоді ми вже можемо говорити про такий фіналізований процес щодо передачі теплиць. А зараз він на фінальній стадії свого завершення. Нещодавно у нас був відбір щодо другого етапу переможців, щодо садово-городнього інвентарю, і ще в нас буде третій. Так що всіх глядачів закликаємо звертатися до інформації на сторінці громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» у Фейсбуці, читати деталі і дивитися, читати, радіти, тому що це все про реальні речі, де можна безкоштовно на назавжди отримати садово-городній інвентар на суму десять тисяч гривень і самим його обрати задля великої гарної мети соціалізації, задля інтеграції різних цільових аудиторій, які наразі проживають на території Хмельницької області, адже Хмельницька область є гуманітарною тиловою областю і об'єднала в собі різні цільові аудиторії.
Дійсно, головне тут якусь активність так проявити і об'єднатися, власне, Така нагода гарна і, і отримають, ну, подарунок свого роду, так можна сказати. Е, наш ефірний час добігає кінця. Давайте так підсумуємо, тому що схожий проект ви вже реалізовували, якийсь ефект позитивний вже побачили. Чого очікуєте і від цього проекту?
Я від цього проекту очікую зворотного зв'язку. Це все, що ми робимо в межах цього проекту, це не про матеріальні цінності. Це все про е, ту корисну дію, е, яка має бути, яка вже є і має бути в майбутньому. Ці е, речі мають здружити, об'єднати людей. Вони не мають в когось зберігатися одного вдома закриті, а вони мають бути в постійній дії, в постійному русі. Так вони будуть ламатися, щось буде не так. Але така їхня доля, все має свій початок і свій кінець. Вони мають об'єднувати людей. Люди мають між собою спілкуватися, інтегруватися, допомагати один одному, позичати, радитися, як поремонтувати і таким чином комунікувати. Адже і ковід, і війна спричинили те, що наразі дуже велика проблема в соціалізації, особливо в малих, малих дітей та молодих людей. А наша цільова аудиторія має здружити як молодих людей, які розуміють, як подивитися вебінар, як долучити туди старших людей, щоб вони також сіли поряд і послухали щось конкретне про інформацію. Так само, як і зайти на сайт до виробника, подивитися, скільки триває гарантія, позвонити, порадитися і підказати і цим старшим людям. Свого в той же час старші люди знають і мають досвід, як правильно жити на землі, адже до нас прибуло велика кількість людей, які жили в індустріальних регіонах і працювали під землею. Тут треба жити і працювати на землі. Старші люди покажуть і розкажуть, як це. І спільно це має напрацювати такий гарний ефект, який буде протягом років, і нас будуть згадувати гарним словом, і ми про них будемо пам'ятати, розуміти і час від часу приїжджати для моніторингових візитів.
Угу. Дякую.
А, а я очікую більшої активності серед людей, тому що я дивлюся, скільки, ну, якщо так, скажімо так, етично говорити, що навіть в такі важкі часи, через які ми проходимо, відкривається багато можливостей і є багато підтримки. І ті люди, які стукають, ті люди, які налаштовані щось змінити в громаді на позитивне, старости активні. Для мене цей проєкт – це також от про цих людей. Я рада знайомству із новими громадами, я рада допомагати тим людям, які готові допомагати самим собі, самим собі. Я рада теж очікувати зворотній зв'язок і думати спільно, що ми можемо ще покращити в цих громадах, що ми ще можемо зробити для своїх людей на Хмельниччині, для її перемоги і процвітання, для перемоги України і процвітання.
Ну, дійсно, так показав досвід, що двадцять другий рік, а тепер вже і продовження у двадцять четвертому, і проект, власне, удосконалюється, розширюється, додаються нові складові, тому я думаю, що і продовження також буде. А Все, що цього року нехай дійсно успішно реалізується і на користь усім людям і громадам також. Я вам дякую. Наш ефірний час добіг кінця.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивились програму «На часі». Сподіваюсь, інформація була корисною для вас, тому шукайте і ще долучайтеся до проєкту обов'язково. До нових зустрічей!